Я дуже рада, що в нашому ліцеї побудували підземну школу. Це чудова можливість спілкуватися наживо з однокласниками і здобувати освіту саме наживо.
Мені дуже цікаво, як це буде відбуватися, як буде інтер'єр оформлений, як там будуть парти, які там дошки будуть інтерактивні чи звичайні.
Я думаю, що в підземній школі буде весело, затишно і безпечно.
Вже 3 роки жодного спілкування, не бачила ні однолітків, ні однокласників. Більше половини я навіть не уявляю, який вигляд вони мають, тому дуже цікаво подивитися.
Підземна школа – це цікаво, весело, інформативно, мабуть, і це друзі, вчителі.
Це досвід, спілкування, нові друзі, знання і важлива часть мого життя.
Я б хотів, щоб кожен день ми з класом зустрічалися у справжній школі.
Дуже хочемо, щоб діти навчалися у максимально безпечних умовах на сьогоднішній день.
Працювати онлайн дуже складно, дітям складно, і нам складно, і ми вже прям дуже очікуємо відкриття цієї школи.
Дуже на високому рівні захист цього приміщення, 14 локацій окремих, зона буфету, роздягальня, туалетні кімнати, приміщення для дітей з особливими потребами. Все є. Все дуже красиво буде, оздоблення дуже якісне.